Розглянемо розв'язування ірраціональних нерівностей двома основними способами. Це методом інтервалів і способом, або точніше методом рівносильних перетворень. Спочатку розглянемо метод інтервалів. Необхідно розв'язати ось таку нерівність. Якщо методом інтервалів розв'язуємо, нагадаємо, що тут повинен бути нуль, відповідно чотири мінус х ми переносимо вліво, отримуємо ось таку нерівність. Далі застосуємо метод. Розглядаємо функцію, знаходимо її область визначення. Значить, <clears throat> щоб знайти область визначення, нагадаю, ми розглядаємо вираз, яким задана функція, бачимо, що тут є корінь квадратний, а він існує, якщо підкореневий вираз невід'ємний. Відповідно, ми записали цю умову. Тепер що необхідно зробити? Розв'язати цю нерівність і також методом інтервалів. Значить, нулі квадратного тричлена тут можна підібрати, це буде шість і мінус три по теоремі оберненої до теореми Вієта. Відповідно, далі наносимо ці нулі. Таким чином, ми маємо мінус три входить, кружок зафарбований, шість так само входить, кружок зафарбований. Тут я підпишу, що це нулі у нас. Так, розбиваємо на інтервали. З краю у нас знаки будуть плюс, бо коефіцієнт при квадраті ось тут ось плюс один. Нагадаю, що на крайніх інтервалах знак співпадає з знаком першого коефіцієнта. Таким чином, ми маємо область визначення. Всі числа від мінус нескінченності до мінус три і від три до плюс нескінченності. От вони всі числа. Так, далі. Знаходимо нулі функції. Для цього розв'язуємо рівняння y дорівнює нулю. Підставили замість y вираз, отримали вже отаке рівняння. Далі розв'язуємо як звичайне ірраціональне рівняння. Значить, корінь відокремлюємо, залишаємо його зліва, а чотири, мінус чотири плюс х переносимо вправо, отримуємо ось таке рівняння. Після цього підносимо, ну, можна підносити до квадрата ліву праву частину, а можна за означенням сказати, що підкореневий вираз – це квадрат цього виразу, що ми і записали. В результаті розв'язування цього рівняння отримали лінійне рівняння, розв'язки цього лінійного рівняння шість цілих вісім десятих. Значить, рівнянням наслідком, яке ми отримали, є оце лінійне рівняння. Далі необхідно перевірити, чи задовольняють ці розв'язки дане ірраціональне рівняння. Зразу скажу, що якщо підставити от сюди значення х, то ми отримаємо в правій частині мінус дві цілих Ось я напишу мінус дві цілих вісім десятих. Тому що чотири відняти шість цілих вісім десятих це буде мінус дві цілих вісім десятих. Не може корінь парного степеня дорівнювати від'ємному числу. Отже, шість цілих вісім десятих не задовольняє це рівняння. Ну а раз так, то наша функція не має нулів. Нагадаю, що в третьому кроку ми повинні нанести на числову пряму область визначення і нулі. І за допомогою нулів розбити її на інтервали. Відповідно, наносимо область визначення, а нулі нанести у нас не вийде, бо їх немає. Таким чином, на числову пряму наносимо область визначення. Значить, мінус три. Так. шість. Так. Ну і всі числа, ось вони. Від мінус нескінченності до мінус три, від шести до плюс нескінченності. Так, якщо розглянути значення функції на цих інтервалах, то ми побачимо, що тут функція у нас додатна, а тут вона буде від'ємна. Е, згідно того, що, е, ну, от скажімо, ось, е, що ми маємо в даній нерівності, то функція, функцію задовольняє, вірніше, нерівність задовольняє ті значення х, при яких значення функції буде менше нуля. Тобто ось ці. Відповідно, далі розв'язки нашої нерівності будуть числа, всі числа від мінус нескінченності до мінус трьох. Ну і останній крок — записати відповідь. Відповідно, получаємо, що х буде належати від мінус нескінченності до мінус трьох включно. Так. Ну, так от. Слідуючий е, метод розв'язування — це метод рівносильних перетворень. Значить, використаємо тепер метод рівносильних перетворень до розв'язання цієї ж самої нерівності. <clears throat> І так. Значить, перший крок, коли ми використовуємо метод рівносильних перетворень, це необхідно проаналізувати е, саму нерівність на предмет, за якої умови вона має смисл. Значить, враховуємо, що у нас е, знаки лівої частини будуть такими: плюс або нуль. Це значення лівої частини. А раз так, то значить і права частина повинна бути плюс або нуль.
Вона то у нас може бути плюс, може бути нуль і може бути мінус. Чому мінус не підходить? Бо я сказав, що права частина також повинна бути плюс або нуль. Якщо чотири мінус х буде від'ємним, то виходить, що корінь парного степеня менший за від'ємне число. Цього бути не може. Таким чином, нерівність при умові, що чотири мінус х від'ємне, оця нерівність не має смислу. А матиме вона смисл, якщо чотири мінус х буде невід'ємним. Відповідно, перша умова, яка повинна бути виконуватись для того, щоб нерівність мала смисл, це права частина повинна бути невід'ємна. Далі, що ми додаємо? Далі ми додаємо існування корня. Корінь існує, якщо підкореневий вираз невід'ємний. Ось ми додали його. Так. І третя нерівність – це нерівність, яку ми отримуємо, якщо обидві частини цієї нерівності піднесемо до квадрата або скористаємося означенням і скажемо, що підкореневий вираз – це квадрат цього виразу. Таким чином ми отримаємо третю нерівність у системі. Таким чином, ще раз, <clears throat> перша нерівність – це нерівність, при якій, ну, перша умова, вірніше, в системі, це умова, при якій існує оця нерівність. Друга умова – це умова, при якій існує корінь. І третя нерівність, яка тут записана, це нерівність, яку ми отримали, скориставшись означенням, наприклад, корня, що підкореневий вираз – це квадрат цього виразу. Так. Далі необхідно розв'язати цю нерівність, вірніше, цю систему, яку ми отримали, до кінця. Ось. Зверніть увагу, що в процесі розв'язування ми спрощуємо, спрощуємо першу, ось оцю, першу спрощуємо і третю. Другу не чіпаємо, весь час переписуємо, бо вона вже і так записана в найпростішому вигляді. І так, першу і третю спрощуємо, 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 отримуємо ось перша, ось третя. Е, нагадаю, що з двох нерівностей для одного і того ж виразу, що містять один і той же знак, в даному випадку це знак менше, залишається менше меншого. Тобто залишається оце ось. Перша нерівність, третя відкидається. І тим самим ми зменшили кількість нерівностей у системі. Далі систему розв'язуємо методом інтервалів. Оцю нерівність ми вже розв'язували методом інтервалів, тому я тільки перенесу <clears throat> ці розв'язки. Так, отже, застосовуємо метод інтервалів до нашої системи, розв'язуємо цю нерівність методом інтервалів. Нагадаю, там нулі е, мінус три і шість у нас були, тому, відповідно, я їх тут же нанесу. Значить, зафарбований кружок, мінус три і шість. Так, це у нас нулі.
Так, ось такі. Далі тут у нас плюс, тут у нас мінус і тут у нас плюс. Так, нам необхідні там, де значення плюс або нуль. Тобто цей інтервал і оцей інтервал. Так, тепер перша нерівність. Х менше рівне чотирьох. Відповідно, я зараз наношу четвірочку. Вона у нас ось тут міститься. Так, входять до розв'язків е, число чотири входить. Так. Ну, відповідно, знизу тепер я проведу е, розв'язки, позначу вірніше, розв'язки цієї нерівності. Ось вони. Таким чином, розв'язки першої і другої нерівності співпадають на проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох. Ось тут. Отже, відповідь буде та ж, що й при методі інтервалів ми отримали від мінус нескінченності до мінус трьох включно. Так. Ну от, це метод рівносильних перетворень.